Добрий день, шановні колеги. Сьогодні тема моєї лекції ем, присвячена профілактичним заходам, направленим на підтримку метаболічного статусу. Конфлікту інтересів не маю, презентація зроблена власноруч, слайди запозичені з власного прийому, кожним пацієнтом підписана інформована добровільна згода. Коли людина має звернутися до лікаря на консультацію? Коли відбувається швидкий набір ваги, порушення всмоктуваності в кишківнику, тобто синдром подразненого кишківника, з'явилися проблеми зі шкірою, виникла охриплість голосу, наявні симптоми гіпотиреозу, у когось з родичів був цукровий діабет, у минулому людина неодноразово худла і поява раптового болю в епігастральній ділянці. Це деякі причини, їх значно більше. І люди, коли приходять, перш за все їх турбує зовнішній вигляд. Це те, що шкіра ем, недостатньо якісна, те, що випад... відбувається випадіння волосся, те, що зовнішність не така, як потрібно в люстерко дивлячись. Тому людей турбують дуже широкий спектр ем, причин, на які вони звертають увагу. Але лікар-фахівець повинен бути насторозі і повинен сортувати ті скарги і ті зовнішні, так би мовити, проблеми, з якими приходить людина. Коли я була молодим недосвідченим лікарем, я ніколи не розуміла, коли більш старші колеги казали, що діагноз читають по обличчю. Зараз, коли до мене приходить пацієнт, я вже складаю план обстеження і вже бачу проблеми, які у нього є зі здоров'ям. Ендокринна система включає декілька рівнів. Перший, другий, третій рівень. І ось в третьому рівні це органи мішені. Щитоподібна залоза, паращитоподібні залози, молочні, підшлункова залоза, полові залози, наднирники. Зараз приєднався до цієї когорти ще кишківник. І е, хочу наголосити, що шкіра. Шкіра також є одним, і підшкірна жирова клітковина є одним із органів мішеней. Складові метаболічного синдрому – це надмірна вага, ожиріння. Це ті симптоми, які ми бачимо, знову-таки, зовнішні.
При, коли пацієнт звертається до мене на консультацію, то я обов'язково міряю об'єм талії. У жінок він за міжнародною класифікацією має бути до вісімдесяти, у чоловіків до дев'яноста. Інсулінорезистентність визначається лабораторними маркерами. Артеріальна гіпертензія можна встановити, помірявши тиск при прийомі. Гіперглікемія визначається знову-таки апаратом в кабінеті чи скеровується на лабораторну діагностику в лабораторію. Гіперхолестеринемія визначається в лабораторії. І лептинорезистентність, на жаль, не у всіх лабораторіях вона визначається, і не у всіх, не тільки державних, а й приватних клініках також не звертають увагу на цей показник. Алгоритм обстеження при метаболічному синдромі я визначила самостійно, враховуючи свій досвід і ті можливості, які є у кожного з лікарів, не тільки в приватних клініках, але і в державних клініках. Це збір анамнезу, перш за все. Коли людина приходить із надмірною вагою, потрібно дізнатися, коли, при яких обставинах вона почала набирати вагу. Деякі говорять жінки після пологів, у деяких в постклімактеричному періоді, чи при виділенні жовчного міхура, якихось операціях на шлунково-кишковому тракті. Чоловіки, як правило, частіше за все набирають вагу при вживанні пива, інших алкогольних напоїв, при курінні і таке інше. Вимірюється об'єм талії. У кого, у кожного із лікарів повинна бути сантиметрова лента. Розраховується індекс маси тіла за формулою кілограми на метри квадратні, вимірюється артеріальний тиск. І тоді, якщо є якась підозра, скеровується на лабораторну діагностику, на додаткові методи, це УЗІ щитоподібної залози, УЗІ органів черевної порожнини. І якщо лікар сам не справляється за алгоритмом, це консультація хірурга при індексі маси тіла більше сорока, баріатрична хірургія. Але е, колись у мене був такий досвід, що я зустрілася на одній із телевізійних передач з Тодоровим, пластичним хірургом. І тоді стояло питання зниження ваги однієї пані, яка важила двісті сорок кілограмів. І ось Лікар-хірург сказав, що якщо в неї є мотивація і якщо вона схуднеть за один місяць на двадцять кілограмів, то він її візьме на оперативне втручання. Справа в тім, що із його досвіду, із досвіду відомого пластичного хірурга, пацієнти, які роблять баріатричну, баріатричні операції, вони майже нічого не змінюють в своєму житті. Вони так само лежать на дивані і їдять смаколики. Тобто ем, потрібно людині, перш за все, контролювати свій стан здоров'я і нести відповідальність за нього. На цьому фото представлено вигляд здорової щитоподібної залози. В минулих презентаціях я наголошувала саме на структурі, саме на функції щитоподібної залози. Тому зараз я коснуся цієї теми дуже швидко. Це стан щитоподібної залози п'ятнадцятилітньої пацієнтки, яку до мене на прийом привела мама. Ось так виглядає нормальна структура щитоподібної залози. Функція щитоподібної залози при метаболічному синдромі також пошкоджується, але може спочатку бути еутиреоз, тобто нормальна функція, а потім поступово переходити в гіпотиреоз. І ось коли розвиток іде явні показники метаболічного синдрому, то обов'язково потрібно спростовувати наявність чи підтверджувати наявність гіпотиреозу, тому що підвищений тиреотропний гормон, знижені гормони щитоподібної залози, коли порушена функція щитоподібної залози, затримують воду, і тому людина набирає також зайві кілограми. Аутоімунні тиреоїдити потрібно також звертати увагу, тому що вони є явні, коли тиреотоксикоз переходить в еутиреоз, переходить в гіпотиреоз, а є змазані, коли еутиреоз переходить в гіпотиреоз. І ми визначаємо тільки структуру щитоподібної залози. Але ж це не тільки захворювання щитоподібної залози, це захворювання кишківника, це захворювання печінки, це захворювання підшлункової залози та інших тканей організму і систем. Тому, коли визначається при ультразвуковій діагностиці, підтверджується лабораторною діагностикою проблеми зі щитовидною залозою, потрібно мати на увазі, що можуть бути і в інших органах також аутоімунні проблеми. Це структура щитоподібної залози пацієнтки, літньої пані, яка звернулася до мене на прийом, і ми з нею знайомі вже більше п'ятнадцяти років. Раніше У неї було два вузлика, в двадцять другому році був виставлений, підтверджений цитологічно фолікулярний рак щитоподібної залози. Вона відтерміновувала оперативне втручання, хоча я її радила, наголошувала. Ще раз повторюю, що було два вузлики. А останнім часом у неї з'явився один великий вузол, і якщо ви бачите, то там знаходиться перетинка і щільність прилягання між правою частинкою і лівою частинкою на правій долі щитоподібної залози, тобто медіальної частини і латеральної частини. Це визначає, що все ж таки тиреотропний гормон у жінки періодично був збільшений, лабораторно ми його не могли зловити, весь час йшли показники, які дорівнювали нормі, референтним значенням, тобто менше двох з половиною. Тому вона все ж таки вже погодилася на оперативне втручання і останнім часом захворіла на ковід, тобто знову оперативне втручання відтерміновується. Аутоімунні захворювання ми визначаємо за допомогою ультразвукової діагностики, лабораторних маркерів, але на ультразвуковій виходить неоднородність, неоднорідність тканини щитоподібної залози, коли ем, порушена ехогенність, коли є ділянки затемнення, просвітлення, фіброзні е, зміни якісь. І в цьому випадку потрібно знову-таки і пацієнту повідомити, і передати лікарю, який направляє на ультразвукове дослідження, що потрібно спостерігати пацієнта більш ретельніше. Стан підшлункової залози при метаболічному синдромі, він відрізняється. І саме головне, що раніше вражається стан саме підшлункової залози, а не печінки, як крізь розповсюджена інформація. Чому підшлункова залоза? Тому що вона має дві функції, вона має зовнішню і внутрішню функцію. Внутрішня – це ендокринна функція, а зовнішня – це ферментативна функція. Ось на цьому слайді ще е, достатньо пристойна е, підшлункова залоза, але вона знову ж таки при метаболічному синдромі вона гіперехогенна, тобто майже біліса така, е, білого кольору, е, хоча вона повинна бути більш темнішого і однорідного кольору.
Контури можуть бути нечіткі, хвилясті, можуть бути, може бути підшлункова фрагментована і таке інше. Але це говорить, всі ці ознаки говорять про те, що вона сильно навантажена, що вона своєю функцією перестає справлятися і чи не справляється так, як це потрібно, і тому потрібно звертати увагу на подальше, як всмоктується, як перетравлюється їжа, який вигляд, що полюбляє вживати даний пацієнт. У мене був дуже цікавий випадок, коли до мене гастроентеролог направив молоду людину, чоловіка тридцяти років, і на ультразвукову діагностику шлунково-кишкового тракту. І ось при обстеженні виявилося, що підшлункова залоза, ну, не має чітких контурів, вона розпластана, вона майже білого кольору, тобто йде підвищення ехогенності цієї підшлункової залози. І це говорить про те, що вона вели-, несе велику відповідальність, тобто її не влаштовує не той ритм життя, не, не уподобання харчових продуктів пацієнтам і таке інше. Я запитала із цікавості, в тридцять років молода людина без зайвої ваги, що його турбує, що він полюбляє їсти. І він мене приголомшив своєю відповіддю. Він сказав, що він спостерігається весь час у гастроентеролога, був місяць на майже голодній дієті, тому що загострився панкреатит. А цей лікар зняв, закінчилося медикаментозне лікування, і він вирішив розширити свої харчові уподобання, тому він останній місяць кожен день з'їдав креветки, причому багато креветок. На що я йому зауважила, що багато не потрібно. Він каже, так вони ж смачні. Стан жовчного міхура при метаболічному синдромі також має свої особливості. Якщо раніше до мене приходили, зверталися люди, які бажали худнути і хотіли якусь чарівну таблетку прийняти для того, щоб бути красивими, стрункими, гарними, жінки для того, щоб знизити розмір одягу, чоловіки для того, щоб нормально виглядати на конференціях десь, то зараз я обов'язково дивлюся, продивляюся стан їх шлунково-кишкового тракту. І ось до яких висновків я прийшла під час своєї практичної діяльності. Жовчний міхур має патологічні зміни, тобто це генетичні зміни. Але оці перетинки, які ви бачите, це на виході із жовчного міхура дві перетинки, і вони заважають відтоку жовчі. Якщо людина вчасно не їсть, не дотримується режиму харчування, проводить якісь голодні дні чи дуже часто широкі проміжки між вживанням їжею, то це негативно впливає на стан шлунково-кишкового тракту, вона починає набирати вагу, навіть якщо вона нічого не їсть, тому що немає, йде порушення метаболізму, немає ем, виходу нормального жовчних, жовчної кислоти і не розщіплюється до простих інгредієнтів, не розщіплюються продукти харчування. Це камінець, знову-таки жовчний міхур, камінець на перетинці у молодої дівчини, яка прийшла до мене худнути. Це він в більшому розмірі. Це поліп на широкій ножці жовчного міхура. Це камінець саме у виході жовчного міхура. Пацієнтка була скерована на оперативне втручання лапароскопічно. Тут знову дві перетинки біля виходу із жовчного міхура. Стан печінки при метаболічному синдромі, він вражається після підшлункової залози. І, як правило, він має пристойний вигляд на протязі тривалого часу. Тут чіткі контури, це темні анехогенні, це судини, тобто печінка має однорідні структури. Хочу показати клінічний випадок. Клінічний випадок, скільки, як ви вважаєте, скільки років цій жінці? Цій жінці п'ятдесят років. Це мама однієї з моїх співробітниць, яка також захотіла худнути. Але в цьому випадку худнути ми відклали, тому що у неї виявився отакий вузлик в щитоподібній залозі, і вона скерована на пункційну біопсію. А глікемія, навіть якщо у людини нормальна, то глікований гемоглобін, е, верніше, глікований гемоглобін може бути нормальний, а глікемія вже наче чи постпрандіальна бути підвищеною. Тому я цей показник не люблю, але він зараз розповсюджений дуже, тому звертаю вашу увагу. Що ви можете зробити для того, щоб попередити розвиток метаболічного синдрому? На цьому слайді я вклала повністю весь алгоритм, який необхідний для обстеження пацієнта з метаболічним синдромом. І як потрібно себе вести, щоб попередити? Зниження калорійності їжі, навантаження калорійності, це має бути перша половина дня, достатнє вживання рідини і обов'язково фізична активність. Я вам дуже дякую за увагу. Будьте здорові!